Перші мощі святого християнина, які з'явились на Русі, були мощі святого Климента, четвертого по рахунку папи Римського, і привіз їх до Києва князь Володимир Великий після того, як він сам охрестився в Херсонесі. Мощі були розміщені в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, Десятинній. Десятинна церква була першою освяченою кам'яною церквою у Київській Русі. І освятили її 13 травня 996 року. Літописець Нестор переказував, що того самого дня князь Володимир Великий звелів: «Даю церкві цій Пресвятої Богородиці від майна мого та від міст моїх десяту частину, тому і церква десятинна». Сам же князь охрестився в 988 році. Київ завжди належав до числа тих стародавніх сакральних міст, з якими доля незбагненно й таємничо зв'язувала численні імена геніїв, мислителів, святих отців церкви та володарів світу цього. Протягом 10 слідуючих століть Київ був великим центром богомілля, Єрусалимом землі Руської. Благословенні Київські гори, святі мощі, чудотворні ікони та численні священні реліквії Києва приваблювали сюди юрми прочан. Однією з найдавніших святинь Києва були мощі святого Климента, папи Римського. Священномученик Климент, папа Римський, народився в Римі, в багатій і знатній сім'ї. З дитинства, розлучений з батьками, Климент виховувався у чужих людей. Живучи в Римі, юнак отримав прекрасну освіту, був оточений розкішшю, був наближений до імператорського двору, але його не тішили розваги. Язичницька мудрість не приваблювала його. Він став замислюватися над смислом життя. Коли до столиці дійшли звістки про Христа і його вчення, святий Климент полишив дім та майно і вирушив до тих земель, де проповідували апостоли. В Олександрії Климент зустрів святого апостола від 70 Варнаву. Його слова він слухав з глибокою увагою, всім серцем сприймаючи силу і правду Слова Божого. Прибувши до Палестини, святий Климент прийняв хрещення від святого апостола Петра. Климент став його старанним учнем і постійним супутником, розділяючи з ним його труди.
Апостол Петро, один із 12 апостолів Ісуса Христа, старший серед його учнів, був першим єпископом Риму, папа Римський з 33 по 67 рік, і Антіохії, патріарх Антіохійський. Незадовго до своїх страждань святий апостол Петро висвятив святого Климента на єпископа Рима. Після кончини Петра другим папою римським був єпископ римський святий Лин з 67 по 79 рік. Третім папою римським був святий єпископ Анаклет з 79 по 91 рік. І четвертим на римській кафедрі перебував святий Климент з 92 до 101 року. Побожне життя, милосердя і молитовний подвиг святого папи Климента навернули багатьох до Христа. Так, одного разу в день Пасхи ним були охрещені відразу 424 людини. Серед охрещених були люди всіх станів – раби, правителі, члени імператорської сім'ї. Язичники, бачачи успіхи його апостольської проповіді, доносили на святителя Климента імператору Траяну, який правив з 98 по 117 рік. Вони звинувачували святого в тому, що він хулить язичницьких богів. Імператор вигнав святого Климента зі столиці, відправивши його до Криму на каторжні роботи в інкерманських каменоломнях, неподалік від міста Херсонеса. Багато хто із учнів святителя добровільно послідував за ним. Прибувши на місце заслання, святий Климент зустрів багато віруючих християн, засуджених працювати у складних умовах, зовсім без води. Він помолився разом з засудженими, і Господь в образі агнця явив йому місце джерела, з якого полилась ціла річка. Це диво привернуло до святителя Климента безліч людей. Слухаючи ревного проповідника, сотні язичників наверталися до Христа. Щодня по 500 осіб і більше приймали хрещення. І там, в каменоломнях, було вирубано храм, в якому єпископ Климент священно діяв.
Апостольська діяльність святого викликала гнів імператора Траяна. Він наказав утопити святого Климента. Мученика кинули в море з якорем на шиї. Це сталося 101 року. Згодом тіло мученика було викинуто на берег, поховано християнами в мармуровій гробниці і стало предметом поклоніння численних християн, що збиралися до гробу святого Климента в день його пам'яті, смерті, 25 листопада. Як одного з перших святителів і мучеників, церква приєднала Климента до лику святих. Культ його набув поширення на Заході, в тому числі серед західних слов'ян, які з давніх давен зводили храми на честь святого Климента. Але особливо популярним став святий у зв'язку з починаннями великого слов'янського просвітителя Кирила Костянтина. Справа в тому, що протягом 7 сторіч Херсонес зазнав багато злигоднів. Храм, в якому містилася гробниця святого, було підмито морем, а святі мощі загублено. Під час перебування в Корсуні, Херсонесі, у 861 році в зв'язку з хозарською місією просвітителі слов'ян Кирило та Мефодій спробували розшукати останки Климента і виявили їх на одному з островів. Частину віднайдених мощей Кирило залишив у Корсуні, а частину забрав із собою. Через кілька років він переніс їх до Рима і подарував папі Адріану II. При в'їзді до столиці Кирила зустрічала урочиста процесія на чолі з самим папою. Мощі було вміщено в церкві святого Климента, розписи якої відбили причетність Кирила та Мефодія до поширення культу цього папи. Великого значення культ святого Климента набув в Київській Русі епохи князя Володимира. Відомо з літопису, що після походу на Корсунь у 988 році і хрещення там, князь Володимир привіз до Києва на благословення собі мощі святого Климента і його учня Фіва. Ці святині було згодом покладено до церкви Пресвятої Богородиці, Десятинної. Цей перший кам'яний храм держави, побудований за Володимира Святославовича, був замислений як храм-пантеон, призначений для зібрання руських святинь. Напевно, святому Климентові було присвячено один з вівтарів цього храму, і можна припустити, що й настінні розписи також відбивали події з життя святого.
Тут же мала міститися і його ікона. Один з путівників по святих місцях Києва 1915 року повідомляє, що у відбудованій Десятинній церкві заслуговує на увагу ікона грецького письма святого Климента, папи Римського. Прославляння Климента в Києві домагалася, звичайно, Десятинна церква, оскільки вона була володаркою його мощей. Слово на оновлення Десятинної церкви, написане в XII столітті, славило святого Климента як заступника, патрона всієї руської землі. Київ, як твердилось у слові, перевищує славою інші міста, тому що в ньому знаходяться мощі цього святого. 1048 року з Франції до Києва прибувають Роже Шалонський та два інших єпископи сватати дочку Великого князя Ярослава, Ганну, майбутню королеву Франції. Роже перевірив легенду про наявність у Києві мощей святого Климента, перевезених сюди з Корсуня, і підтвердив ці відомості, зазначивши, що в Києві Климента глибоко шанують. Повернувшись, єпископ розповідав, що сам бачив голову святого Климента, яку показував йому великий князь Ярослав. Отож святий Климент став першим християнським патроном Києва, а його мощі – найдавнішою святинею міста і Руської церкви. Знаменита київська святиня має пряме відношення до одного з найважливіших політичних моментів історії Київської Русі. Зараз чесна голова святого Климента зберігається в Києво-Печерській лаврі. Також невелика частинка мощей святого зберігається у храмі святого Климента у Львові.